Слава Господу! Ми сьогодні будемо святкувати, торжествувати тим, що Христос дарував нам спасіння. І все не закінчилися ці події історії людства і його життя не закінчились просто періодом його смерті, але Він воскрес. І Писання говорить, що Він здатний нам допомогти, і Він зараз в небесах заступається за кожного з нас. Це велика милість, велика любов Його, велика привілегія. Ми зараз будемо молитися. Я запрошую наших діток, що ви приєдналися до нас сюди наперед. Прийшли, ми також будемо і молитися про вас, благословляти ваше навчання. Просимо, якщо є вчителі, наставники, їхні помічники. У вас є зараз можливість отримати велике благословіння, молитву церкви. Тому приходьте сюди, просимо. Що ти просто чаші? Чаші. Просимо, просимо. Я бачу, що дітки починають збільшувати. Знаєте, вже етап такий хворіб пройшов, і вже їх більше і більше. Дяка Богу, що ми виходимо з того періоду хворіб і зараз вже будемо всі в спільності, єдності разом славити з нашими дітками тут, в місці нашого збору. Отож, пам'ятаємо одну основну привілею, якою ми зараз стоїмо. Те, що Господь живий, Він реальний. Він є тут, на місці цьому, Він в небесах, Його присутність є. І Він сьогодні здатний допомогти нам. І одне з найбільших, що нам потрібно, це щире серце до Нього, відкрите серце до Нього, щоб Він міг прийти і допомогти нам в наших ситуаціях. Також ми молимося про наших діток. Запрошую всіх нас до молитви. Молимося. Хвалимо ім'я Твоє, Господь наш Святий. Дякуємо за милість, благодать, доброту. Дякуємо, Господи, за те, що Ти вірний, що Ти незмінний. Господь, Господь, для нас, Господь, Ти заступаєшся за нас. Ти сьогодні піклуєшся, Господь, про кожного. Господь, Ти скеровуєш нас до Твоїх прикладів, Твоїх взірців. Дякую Тобі за це, Господь. Дякую за імення, Господь святий. І ми дякуємо Тобі за цей новий день нашого життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Твій супровід був з нами, і ми прибули на місце це, Господь наш. Ми дякуємо, що сьогодні Ти продовжуєш діяти в нас і, і посеред нас, Господь. Що Ти продовжуєш направляти нас, скеровувати, Господь, щоб привести до тих вічних осель, де буде весілля, Господь, Агнця і нареченої, Господь. І ми благаємо про те, Господь, щоб наш стан як наречений.